До двадцять четвертого лютого Арсенал жив своїм звичайним життям, хоча ми, ми не те, щоб очікували, але ми готувалися до, до якихось таких викликів. Було дуже складно повірити, це було страшенно контрінтуїтивно, що, власне кажучи, війна почнеться. Але ми щоразу, проводячи наші зустрічі, кожного понеділка у нас така робоча зустріч координаційно-планувальна, і ми планували завдання перед війною безпекові, призначали відповідальних, проводили якісь дії, відповідно. І кожного разу мені треба було весь час говорити з колегами, що швидше за все це не знадобиться, але ми маємо це зробити. Між е, інтуїцією і взагалі між відчуттями, е, чи можлива, чи можлива е, облога Києва, наприклад, і розумом, котрий каже, що можливо. Всі твої відчуття кажуть, що ні, цього не може бути. Але розум каже, може. І ти е, постійно маєш е, робити щось, керуючись розумом і не зважаючи на емоції. Оце був менш-більш стан е, і мій, і всієї команди Арсеналу в січні і в лютому. Але двадцять четвертого вранці, коли нам довелося актуалізувати, активізувати наші, власне кажучи, інструкції, е, я була рада, що вони в нас є.
Ранок двадцять четвертого лютого для мене почався о четвертій тридцять. Я прокинувся від е, дивних звуків, схожим, схожих на вибухи. Я зізвонився з генеральним директором, і ми узгодили подальший план дій.
Я навіть спочатку подумала, що це якась навчальна тривога, оскільки буквально перед цим ми завершили роботу над алгоритмом дій в разі якщо. Та ми ніколи не думали, що це якщо настане так швидко і ми змушені будемо втілювати всі ці інструкції в життя.
На роботу потрібно їхати тільки тим, хто відповідальний, відповідальна бригада людей. І я був включений в цю бригаду. Вже чітко знали інструкцію, по якій ми потрібні, по якій ми будемо діяти, ну, знали свої кроки, хто за що відповідає. Першочергове завдання наше було – це зберегти колекцію мистецького арсеналу.
Невеличка, але дуже дорога для мене колекція мистецького арсеналу втратила свою естетичну сутність і перетворилась на одиниці зберігання, як кажуть музейники.
Ми провели екстрену нараду з керівництвом стосовно наших подальших дій.
Було прийнято рішення залишитись на чергування відповідальних співробітників на цілодобове чергування. І оглядаючись назад, я хотів би подякувати всій охороні, яка лишилася на той момент, незважаючи ні на що. Ну і команді Мистецького арсеналу, яка була двадцять чотири на сім повний час до цього моменту.
Кінець лютого – це для команди книжкового арсеналу достатньо спекотний час. Ми якраз знаходились в дуже важливій точці з підготовки книжкового арсеналу, який мав відбутися в травні. Ми голосували за ідеї подій, які нам подали учасники. У нас був завершений open call на участь у ярмарковій частині. Ми приймали рішення стосовно кожного з майбутніх видавців, які мали би стенди на книжковому арсеналі. Це неймовірно великий об'єм роботи. Це все зупинилося просто от на повному скаку. І е, перше, що ми зробили двадцять четвертого числа з колегами, ми е, зрозуміли, що нам треба вийти з якимось повідомленням. Це звернення вийшло українською, англійською мовою, мовами на наших сайтах. Фактично воно задало якийсь такий тон е, наступним нашим діям, тому що ми, звісно, зупинили всі підготовчі процеси по фестивалю і просто тут же переорієнтувалися на якусь таку роботу з інформування, з підтримки інформаційної України на нашому культурному фронті, на тій зоні відповідальності, яка була нам під силу. Мені писали абсолютно незнайомі люди, журналісти з різних країн, з запитами на інтерв'ю, з запитами на коментарі, на включення в... Я майже перші тижні майже всім відповідала, що краще письмово, тому що давати коментарі в прямому ефірі, коли лунають сирени і навколо щось гримить і взривається, не дуже зручно.
У нас є окрема така група робоча в Фейсбуці, де ми з колегами обмінюємося різною інформацією. І от кожного дня я або хтось іще з колег починали писати, як ви, як минула ця ніч. Ми щодня були на зв'язку. І особливо тривожним було очікування, коли, коли надходила інформація про якісь обстріли. Лише десь в кінці березня ми вперше зібрались на нараду в Зумі. І саме тоді я зрозуміла, що якісь буденні, абсолютно рутинні речі на кшталт генерації лінку на нараду в Zoom може приносити скільки задоволення. Коли ми зібрались, буквально перші десять-п'ятнадцять хвилин ми просто говорили про те, хто, як, як в кого справи, де хто зараз перебуває і так далі. Це, мабуть, була одна з найемоційніших нарад. Війна нас всіх зробила ближчими. І от ту емпатію, яка в нас і так була в колективі, він, він помножив в рази просто.
Коли звільнили Київ та Київську область. Ми з Валерією Двірником вирішили трішки зробити приємностей для наших колег. Ми знали, що вони рано чи пізно все-таки повернуться. Їм буде приємно, що хтось хоча б доглядав за територією, що не все так безнадійно. Ми працюємо і будемо працювати далі. По проханню Олени Петрівни, яка любить е, посадити квіти, вона попросила також <laughs> у Валерії і в мене, щоб ми допомогли з квітниками, щоб ми їх пропололи і підсипали землі.
Коли все трапилося, звісно, перші два тижні взагалі пішли в мінус, ти нічого не пам'ятаєш, ти нічого не розумієш, що відбувається, і взагалі було зовсім не до роботи, окрім якихось таких невеличких дзвіночків по типу, ну ми ж вичитували заявки на книжковий, а чи потрібно це робити чи ні, тому що, можливо, все ж таки ж весною він трапиться. А чи потрібно перечитувати там грантові заявки, тому що незабаром мають бути якісь переговорні процедури чи якісь результати, і все рівно ти щось моніториш, і якісь такі моменти, які насправді повертали б тебе до життя, вони були. Але це було якось так мимовільно, щось проскользувало, але якимось великим таким тягарем було те, що на фоні відбувається, і, на жаль, так і не перестало.
Були спроби повернутися до роботи, бо у нас залишався каталог до виставкового проєкту, який закрився якраз напередодні. Ми встигли розвести всі експонати з проєкту «Футура Марення».
У нас були старі проекти не закриті, і насправді така робота дуже заспокоює. Якось було простіше сприймати нову реальність. Ти занурюєшся в проект і забуваєш трішки. На цей період забуваєш, що зараз взагалі коїться. Це дуже допомагало відчувати себе ніби ще до двадцять четвертого лютого.
У нас був проект, який завершувався в березні, і мала бути презентація українських поетів на шотландському фестивалі ем, е, «Станца». І ми тоді переписувалися з кураторкою Оксаною Щур щодо того, хто може поїхати, чи це варто робити і в якому форматі.
Ми в освітньому відділі ще до початку широкомасштабного вторгнення Росії розробляли і проводили різні майстер-класи для дітей різних вікових аудиторій. Я певний час проводила арт-терапевтичні заняття для дітей, які були внутрішньо переміщені. Діти були з різних точок, з Києва та області, з-під Харкова, з Донецька, з Житомира. І всі перебували в різних психологічних станах.
Хтось, наприклад, мовчки показував вже готову роботу, потім тихенько підходив обійнятися. Хтось більш емоційно розповідав про те, що довелось залишити домашніх улюбленців, чи що забулися якісь іграшки.
Як історик і музей, музейник, я не, не мала б такого казати, але я зрозуміла, що насправді найцінніше – це люди, що колекції, та, ми зробимо все, що від нас залежить, але, як на мене, усвідомлення, що найкраще, що в нас є, це саме люди, треба рятувати в першу чергу і їх. Це найцінніше.
Це горщик сімнадцятого століття з колекції мистецького арсеналу. Він був у фрагментарному стані, на ньому були навіть трошки тут ще залишилися вапняні забруднення, трошки я їх потоншувала. Це я робила в своїй майстерні в Ірпіні. І там у мене всі умови для цього. Я його мала вже здавати десь двадцять четвертого — двадцять п'ятого. Прямо двадцять четвертого почали через наш двір, над нашими дворами пролітали вертольоти. Вони летіли з заходу, вони летіли в напрямок Гостомельського аеропорту. Тобто взяти, виїхати з горщиком було неможливо. Як потім вияснилося, що в сусіднє подвір'я попав снаряд, і наша майстерня була в кількох місцях прошита осколками. Інтуїція підсказала, я їх заховала прямо в підвалі, де ми сиділи. Я їх добре загорнула і в папір, і в тканину, і в ящики, щоб якщо, навіть якщо туди хтось спуститься, щоб вони не зрозуміли, що там знаходиться. Замаскувала під, під мотлох. І, ну, вони збережені, якимось дивом вони збережені.
Досвід в арсеналі виявився дуже корисним, тому що я працюю у відділі розвитку, розвитку партнерств та послуг для відвідувачів. Квартира, яку, до речі, в якій ми планували робити ремонт, вона перетворилася просто на склад. І ми почали розміщувати, фасувати, збирати гуманітарну допомогу, а також потім передавати її по запитах.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, я розуміла, що мені треба щось робити. Тобто я не можу, я не можу просто сидіти і бути в цьому стані, типу, очікування. Я почала збирати мистецтво українських художників і художниць, які робилися тут і зараз. Так з'явився проект, який зараз ми робимо в Мистецькому арсеналі. Це проект «Україна в вогні». Це архів мистецьких творів з дві тисячі чотирнадцятого року до сьогодні. Я розумію, що це дійсно важливо доносити і зберігати, і показувати, і давати можливість нашим партнерам за кордоном теж бачити. Це, це різноманіття практик українського мистецтва, тому що я дуже багато <laughs> разів стикалася з запитами від якихось своїх іноземних колег, які говорили, що ми дуже хочемо допомогти українським художникам, але ми нікого не знаємо.
Робота, арсенал, можливі проекти, можливо, якісь ілюзійні <laughs> проекти, які ти все ж таки чекаєш, які Ти хочеш робити і сподіваєшся на те, що вони будуть, можливо, якраз ці ілюзії, ці якісь фантазії вони рятують.
Це відчуття радості, спокою, бачити людей і відновлення роботи безпосередньо в офісі, і можливість спілкуватися, живе спілкування з людьми завжди переважає над онлайн або ж просто, якщо можна позвонити.
На цьому жорсткому диску все, що я знімав в арсеналі, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року. Мені його довелося залишити в Бучі, а, в кімнаті, в яку прилетів снаряд. Е, я тоді не знав, чи він виживе, чи ні, але я не міг його забрати, тому що він був дуже важкий. А єдине, що я встиг двадцять четвертого числа зробити, це скопіювати дані, частину даних на цей хард і забрати звідти архів фотографій і відео, які вже були змонтовані. Але всі вихідні файли залишались на цьому великому харді і залишались там декілька місяців, тому що після того, як ми вийшли з Бучі через два тижні після початку війни, під час окупації, то змоги повернутися в квартиру і подивитись, чи він там вижив, у мене абсолютно не було. Я додумався цей жорсткий диск покласти в ящик стола, тому що якби він стояв на столі, його повністю винесло б, скоріш за все, разом із вікнами кімнати. Тепер я дуже щасливий повернути цей е- диск назад до арсеналу. І окремо я рад, радію, що я маю змогу цей диск знову наповнювати новими матеріалами.